Сили оборони України вразили важливу ціль. Це на Брянщині трапилося, мінуснулася ракетна установка «Іскандер», якою росіяни планували обстрілювати Київщину. На вашу думку, чим це допоможе в подальшому? Ну, окрім того, що, звичайно, не зменшиться, напевно, хотілося б, щоб зменшилися атаки на Київську область, так, з тим, що росіяни планували це зробити. Скільки в цілому ще орієнтовно може бути таких установок у росіян? І в цілому, ось останнім часом Україна дуже багато важливого для росіян чого знищила, чим росіяни планували атакувати Україну. Скільки потужності у росіян лишилося, щоб продовжувати ці атаки, і чи, можливо, вони замінять ці атаки, тому що ми розуміємо, що планувати зупинятися вони не планують.
Відверто скажу, в мене відповіді немає. Я поясню чому. Немає відповіді ні в кого, бо це інформація, вона там шалено утаємничена в Російській Федерації, і можна тільки мати приблизне уявлення. Ну, можна банально пошукати в Гуглі, але ці цифри не будуть відповідати дійсності, бо Російська Федерація самостійно виготовляє цю техніку, ці іскандери, скільки в них їх на озброєнні, ніхто не знає. Ще раз, це утаємничено, це навіть не просто таємно, це цілком таємно, особливої важливості, взагалі це військова таємниця Російської Федерації. Інший аспект, що тут трішки з іншої сторони треба подивитися. Так, супер, знищили пускову установку мобільну, знищили екіпаж, там, здається, троє чи четверо їх було. Декілька установок, каже, що було пошкоджено, ми не знаємо достеменно, чи так це чи ні, але тим не менш. З іншої сторони, це що? Той район, той населений пункт, з якого взагалі намагався запустити цю установку, він знаходиться на відстані 80 приблизно кілометрів від кордонів з Черкаською областю. Угу, цікаво. Ви правильно кажете, задум був ударити по Києву, по Київській області, не знаю, кудись. Це балістика. І саме зараз росіяни готувалися це зробити, але їх там випередили буквально, там, я розумію, так на декілька хвилин, можливо, там на півгодини перед тим, як вони хотіли зробити свій постріл. І що цікаво, українська розвідка отримала цю інформацію, що планується тут, саме в цій лісопосадці, здійснити пуск саме «Іскандером», саме в цей час. Про це інформація була, і змогли ми чимось ударити на упередження. Чимось ми вдарили. Тобто, можливо, у нас є на озброєнні якийсь вид озброєння, чим ми можемо дістати вглиб на 80 кілометрів. Можливо, це був Хаймерс, не знаю, все що завгодно. Можливо, щось власне, і ми влучили на упередження. Це одна сторона. А друга сторона, що підловили росіян, судячи з усього, на системності. Давайте так. Всі ми люди. У нас у всіх є якась системність. Ми там кожного ранку встаємо і робимо там певні системні рухи. Там, не знаю, хтось там чайник ставить в одну сторону, хтось там п'є каву з однієї там кружки, на роботу йдемо однією дорогою, одним транспортом користуємося. І тут, судячи з усього, росіян підловили на місці, де вони регулярно приїжджають. Чомусь їм сподобалась, наприклад, ця галявинка або цей ліс, зручніше, не знаю, можливо, там десь заправка з смачною кавою, вони напередодні їдуть, там беруть каву, заправляються, їдуть стріляти саме з цієї позиції. Підловили на системності і по них прилетіло. Звісно, ми розуміємо, що цих комплексів в них, багатенько, але -1, наступного разу буде ще -1, потім ще -1. Чим більше буде наших спроможностей бачити такі місця пуску і місця, і можливості для ураження, то тим менше буде можливості бити вглиб території України саме ось такою балістикою.
У Росії також запевнили, що нібито відремонтують літаки, які були пошкоджені завдяки спецоперації Служби безпеки України. Напередодні заступник міністра закордонних справ Російської недокраїни Сергій Рябков заявив, що російські літаки під час атаки України 1 червня були не знищені, а пошкоджені, їх буде відновлено, відбрехалися росіяни. І цитую далі, що додає, і близько немає нічого подібного, треба дотримуватися тих даних і тієї інформації, яка була поширена по каналах Міністерства оборони РФ, додає він. Водночас ми бачили також супутникові знімки знищених російських літаючих апаратів, і росіяни намагалися їх замінити іншими, щоб показати фейкову картинку, начебто того, що ці літаючі апарати були не ушкоджені або дещо вражені, але підлягають відновленню. Ну, типу, росіяни вчергове намагаються відбрехатися і показатися більш могутніми, ніж вони є насправді, хоча вони абсолютно не могутні і нищебродні, якщо можна так говорити.
Виникає багато питань. А чи зможе Російська Федерація захистити тепер свою авіацію від українських дронів, від майбутніх ударів? Експерти висловлюють свої думки. Так от, насамперед, саме військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний розповів, що єдиний варіант для Росії захистити свою авіацію від українських дронів – це збудувати для кожного літака ангар, повідомив експерт. Але питання побудови цих ангарів надто таке відкрите. Адже ми розуміємо, що для цього потрібен час, для цього потрібні кошти. А Російській Федерації краще ці кошти влупити куди? Звісно ж, в ті ж самі ракети і дрони, які будуть летіти на територію України. І ці літаки величезні, і тому ангари для них необхідні величезні. Десятки штук на аеродромі знаходиться, і це зробити практично нереально, каже Нарожний. Вони навіть не зможуть це зробити повноцінно для тактичної авіації. На тому ж Міллерово, де вони зазвичай просто літаки підіймають у повітря, а приховати в ангарах вони їх не можуть, сказав Нарожний. Він також згадав про спробу Росії захистити свою авіацію шинами від автомобілів. За його словами, такий підхід не врятує літаки РФ від українських дронів. Навіть дрон із кумулятивним боєприпасом є невелика ймовірність, що воно може у бік відбити, але це мало ймовірно. Це якщо з великої відстані, то можливо він якось захистить від уламків, якими зазвичай начинені ці дрони, і від цього воно не захистить. У будь-якому випадку це треба всю площу закривати, але уламок проб'є цю шину і далі воно піде в літак. Тому це якась дурна ідея місцевого офіцера, який придумав, що цим треба займатися, додав Павло Нарожний.
Ну і в той же час зараз у Службі безпеки України попереджають те, що росіяни видають себе за СБУ і таким чином задля того, аби щоб вербувати українців. У зоні ризику, як ми розуміємо, є діти і включно люди похилого віку, підлітки і люди похилого віку. Зокрема, агенти ФСБ представляються співробітниками СБУ і ставлять злочинні завдання нібито в інтересах України. А також людей через месенджери нібито викликають на допит через кримінальне провадження. А щоб вирішити питання, знову дають різні диверсійні завдання. На чому наголошують в СБУ та як вберегтись від цього? Далі давайте слухати.
Служба безпеки України повідомляє про нову тактику російських спецслужб при спробах вербування українців. Останнім часом зросла кількість випадків, коли ворог представляється співробітником СБУ і ставить злочинні завдання, які треба виконати нібито в інтересах української держави. Це так званий прийом спецоперацій під чужим прапором, який донині фактично не використовувався російськими загарбниками, але який вони активно намагаються застосувати зараз. Протягом останніх тижнів СБУ запобігла декільком подібним злочинам і закликає українців бути пильними і не піддаватися на ворожі провокації. Також тактика вербування, яку усе частіше використовують російські спецслужби, полягає в тому, що громадянам у месенджери розсилається повістка з вимогою з'явитися на допит до слідчого СБУ через нібито відкрите кримінальне провадження. Зазвичай вигаданим приводом для цієї справи є придбання заборонених в Україні товарів. Після цього невідомі особи контактують із громадянином телефоном і пропонують допомогу у закритті кримінального провадження. Щоб вирішити це питання, вони вимагають виконати поставлені ними завдання. Серед них це прослідкувати за переміщеннями якоїсь особи, перенести невідомі предмети з однієї адреси на іншу, зробити грошовий переказ на невідому картку, яка нібито є рахунком для донатів на ЗСУ, або ж навіть придбати необхідні хімічні елементи та виготовити саморобний вибуховий пристрій. Також серед завдань може бути вчинення підпалу авто сил оборони або адміністративної будівлі і навіть здійснення диверсій і терактів. Під час цих контактів російські куратори також вимагають встановити на телефон шкідливе програмне забезпечення. За допомогою нього вони стежать за власником гаджета. Якщо раніше пріоритетними цілями вербування російських спецслужб були підлітки, то тепер і люди похилого віку. Звертаємо увагу, що Служба безпеки України діє виключно у межах чинного законодавства. Представники СБУ не вимагають встановлення на телефон стороннього програмного забезпечення і в жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань. У разі отримання повістки, яка здається підозрілою, або контактів з невідомими людьми, які представляються співробітниками СБУ, звертайтеся до офіційного чат-бота Служби безпеки. Або ж повідомляйте про такі випадки на гарячу лінію СБУ 0 800 501 482.